А що у них починається в Алфеї навчання влітку? Ну, от у них же зараз літо, і вони її відправляють вже навчатися, то вона влітку їде навчатися в Алфею. <laughs> Неподобство.
Bloom.
Знайомся з нашими героями.
Riven.
Рівен, Принц Скай.
Prince Sky.
Такі смішні. Зараз нас будуть представляти Блендер. <laughs> Блендер. <laughs> Да все, я тепер буду називати його Блендер. Не можу сказати Брендон. Брендон хотіла сказати, стоїть такий.
Привіт!
Timmy.
Тіммі.
Тімі, це що? Знайомтеся, це Тімі.
Знаєте, моя магія швидко наведе тут лад.
With a little magic.
Дякую, але я сам.
А як ти сам, мені цікаво, вам роздовбали хату, у вас просто стіни там зараз впадуть. Як ти, ну, я би скористалася магією феї насправді, тому що тут складно сказати, скільки вона має доларів у це все вкласти.
Повертайся влітку, як тільки закінчиться семестр.
Тобто вони хочуть відправити її на рік, раніше не повертайся, просто на літо. Ну, от у них зараз літо.